Юля, Наталю, вам великий привіт. Привіт, Миколайовичу, бережи всіх Боже. Дякую, Юленька, передам. Гарного вечора. Світлана Бубко, доброго вечора всім. Народитися. Так, Світланко, так. Алла Ткачук, померти, ні, народитися. Аня Сергіївна, я теж на зиму саджаю. На зиму гарний росте. Моркву і цибулю ще садим на зиму. Гарно теж родить. Моркви не ні, раз сіяла, але вона мені не пішла, та, напевно, не була та, що під зиму можна сіяти. Ось, а то є, як його, цибулю саджу на зиму, а так більше нічого. Таня Драгомир, дякую, Богдан. Юля, один раз в житті народитися. Так, Оля, доброго вечора, Чумаченки, мирної, спокійної всім ночі. Здоров'я, дай Боже, скоріше нам перемоги. Дай Боже, Олю, щоб так воно було. Гарного вечора. Галина Гіркова. Люба, мова про китайських чорних курей, які мають чорне м'ясо і несуть яйця з голубою скорлупою. Вони великі, як звичайні, просто цілком чорні. Всім вітання в чаті. Мирної нам усім ночі. Бачила такі кури з тими голубими яйцями, але ви знаєте, я не знаю, якісь вони такі чорні-чорні. Я навіть не дивилася, по чому ті яйця інкубаційні, що. Ну, якісь вони такі чорні-чорні, аж страшно дивитися на них. М'ясо чорне таке. Таке враження, що ти його не помив. Не знаю. Це не мої кури. Я не зарікаюся, але поки я не планую таких. Вам гарного вечора, Галиночко, і всього найкращого. Галинка Штинь, Любочко, мій Валера наловив рибки, бичків. Цілий вечір чистила. Думаю, аби до вас на стрім встигнути. Дякую, Галиночко, а вам Бог поміч, хай буде вам смачно. А ще вернуся, Галинко, а ви маєте такі кури, яке з них м'ясо? От на смак, таке, як тих курей чи ні? От просто цікаво. Валентина, я з душа. А, з душі, зразу на стрім, зрозуміла. Ольга Прибєцька, Люба, Наталі вітання. І коли вона буде щось готувати, бо мені подобається дивитися, коли миле дитя готує. Олюню, не знаю. Зараз вона до школи, зі школи приходить, жене кози пасти, тоді уроки робить. Немає коли. Ось. Та й ото таке, то не знаю, коли то таке буде. Мої канікули будуть. І Оля, та Юля Бойко, Валентина, привіт. Богдан, батько зробив драглі, смачного вам, моє Поділля, Богдан з Тернопільщини, а ти на скількох підписаний?
Ото що. Аня, то півень був добрий гуляка. О, що гуляка, то гуляка був. Оксана, Оксаночка, Богдан Турта, і вам мирного неба, тепла в душі і всіх благ. Хай Бог благословляє нас усіх. Оксана, доброго вечора. Пані Люба, доброго вечора. Алочка, може народитися? Так, народитися. Оля, народитися і померти відповідь. Так, Людмила, ну тут народитися тільки. Людмила Ковальчук, доброго мирного вечора всім. Любаня, ви просто розумничка, нікого без уваги не залишаєте, усім відповідаєте. Вітаєтесь. Наталю вашу не бачила, але у неї приємний голос. Добра вам. Людмилко, вона є на відео, у мене не раз є. І на тому, і на тому каналі. Просто вона покупалася, пішла, розпустила волосся коло грубки, сіла, щоб висохло, бо зараз кози йти доїти, щоб воно їй спіло висохнути. У мене волосся менше і, ну, рідше, а в неї грубше і довше, то її треба довше сушити. Ольга Власюк, сами ткали ковёр, така красота. Ні, це подарок. Це подарунок від дуже доброї людини. Це ручна робота, так. Ольга Власюк, так, читала «Життя на Полтавщині». Доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, як зрозуміти, коли козу вести до цапа? Вже другий рік не погуляна. Вона доїлася весь час, але вже дуже мало дає. Потрібно терміново покрити. Але як не пропустити? Ой, життя на Полтавщині. Вам треба в когось взяти козла на місяць до себе додому. Бо це тихушка. Так, якщо людина не, як сказати, неопитна в цьому ділі, то дуже трудно зрозуміти.